Наш Sports Day, команда станція футбол. Друзі, ми зараз отримаємо знання, як віддавати пас. Пас в футболі – це спосіб комунікації. М'яч дуже швидко ходить. І ми зараз будемо вчитися його прийняти м'яч, отримати хоча б знання, як прийняти м'яч, зупинити, можна сказати. Як зупинити м'яч? В великому футболі часто зупиняється щочкою. Оце називається щочка на ножці. Да. Внутрішня сторона стопи. Внешняя сторона стопы. Подъем. Пятка.
Ну, подъем у нас на балете.
Знаю, на балеті там у вас що тільки немає. Зараз ми на футболі. Кожен з вас буде віддавати мені пас. Я даю вам пас, ви його приймаєте і мені віддаєте. Можна сказати, в два касання.
А потім можна з вами пограти?
Дія в, в два дотики. Потім, Нікіл, ми сьогодні грати не будемо, у нас мало часу. У нас ми зробимо маленьку частинку того, що ви, ви знаєте, що таке футбол взагалі. Із е, зсередини знаєте, що таке футбол. Кожен, хто зробив, хвостик вертається. І виходить так, всі по черзі роблять по одному разу. Зрозуміли? Все, будемо пробувати. Я знімаю. Приготувалися. Зручною для вас ножкою. Віддати мені пас. Прийняв м'ячик. Віддав мені м'ячик. Добре. Женя, давай. Прийняв м'ячик. Отдав м'ячик, да. Хорошо. Девочки, мои любимые девочки, давай, пробуем. Принять мячик и отдавай мне мячик. Молодец, супер. Супер-пупер. Так, балет, что у нас балет может показать нам? Аух, как! Як сапою. <laughs> Нічого, молодці, дівчата, ви молодці. А зупини м'ячик, зупини. Ручкою не надо. Старайся мені отдавай м'ячик.
Мені можна чуть-чуть?
Нікіл, два касания. Два касания. Мяч остановил, зупинив м'ячик і мені віддав. Alright? Окей. Назад. Миша, давай. Два касания. Принял мячик. Молодец. Супер. Девочки. Ну что, девочки? Анечка, давай. Хорошо. Ева. А, о, Ева, ничего себе. Виталина. Давай мячик. Раз и два. І, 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 і три. Молодець. Вернулися. А зараз у нас складне завдання.
А зараз ми гуляємо.
Зараз вам потрібно віддати мені м'ячик головою.
Дівчата, це питання сміливості, звичайно. Якийсь мірі випробовування. Е, дівчатка, стараємося, завжди в футболі віддається м'ячик лобіком. Саме,
Кісткою
да, самою твердовою, твердовою, ха, твердою кісткою на голові.
твердою. Дубовою.
Не. <laughs>
Не головою там, де мозок.
Почекайте, не спішіть. Тут везде мозок. Все воно нам надо. Лобіком віддається. Не макушкою, не затилком, не віском. А отут буде не больно. Спробуйте. Кепочки ми знімаємо. Готові? Хорош. Супер-пупер. Да, Жека, огонь. Супер. Так, балет у нас и бунь. Молодец, Сашенька. Так, девочки, аккуратненько. Я аккуратно набрасываю. Балет вам. Ух ты, как четко. Молодцы, девочки. Смелые у нас девочки. Молодец. Супер. Смелые девочки у нас какие. Так, Микел. Good job. Так, Анечка, давай. Ой, я высоко кинул. Молодец, попала. Так, Ева. Ну что, бомбардир, давай. Раз. Молодец. Виталиночка, будешь? Попробуешь? М'ячик легенький. Я спеціально спустив його, щоб він був легеньким. Готова? Попробуємо. Давай. <laughs> Молодец. Я останній мужик. Давай. Міша. Доганяй м'яч. Я погано кинув. Давай. Быстро, давай, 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 давай. Кидай м'яч. Ще раз. Три, два, огонь. Молодец. Супер. Сань, що по времени? Ось так ми учимося грати в футбол. Всі вместе, ура! Клас.